Моя суперсила те, що я українка, і українська хустинка моя. В ній наша гордість і його сила все воєдине візерунок спліта.
Моя суперсила те, що я українка, хустинку ношу, вона мій оберіг. Вона захищає мене і до віку, для мене її мій рід приберіг.
Моя суперсила те, що я українка, хустка, це таємниця моя. Вона у житті, наче нова сторінка, така кольорова, рідненька своя.
Моя суперсила те, що я українка, хоча не доросла, а ще мала. А мама вже кличе мене господинка, бо скриня повна хустинок моя.
Моя суперсила те, що я українка, ношу я хустинку ще змалечку, на щастя. І мною пишається моя родина, вона омиває біда і нещастя.
Моя суперсила це те, що я українка, країна традицій я бережу. Тому така гарна моя хустинка, її я від злого теж бережу.
Моя суперсила те, що я українка, і кров наша горда, про це пам'ятай.
І ти, українко, не цурайся хустинки.
Це стильно завжди,
Тож її одягай!